Друзі, всім привіт! Виходжу до вас з ще одним відео по IEM Chengdu. Лишилося всього-навсього 3 матчі зіграти на цьому турнірі, адже ми вже дісталися до півфіналів, і у нас визначиться ще один третій переможець великого турніру у цьому році. Якихось несподіванок у півфіналах не сталося. Virtus.pro поступилися G2, а Liquid теж доволі закономірно програли у матчі проти FaZe Clan. Сьогодні коротко, я, на жаль, не вдома, тому треба це все швидко оформити і дати вам трошечки контенту. Але перед тим, як перейти до огляду цих матчів, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Дуже вам вдячний за підтримку, ми розвиваємося, ми ростемо. Особлива вдячність спонсорам на Ютубі, яких теж стає все більше і більше. Вони, до речі, мають доступ до окремого контенту, який виходить раз на тиждень. Це моя подяка їм за фінансову підтримку. Ще раз дякую. Почнемо з Virtus.pro проти G2. Тут немає сенсу дуже довго зациклюватися. Virtus.pro просто набагато слабші зараз на фоні G2. G2 знищили їх на Anubis, там було 9-3 в захисті, 9 в захисті на Anubis, на найбільш імбалансній мапі на даний момент. Чудова гра від G2, чудова гра від всіх гравців команди. Там лише трішки просів Ніко, та й то в атаці. В захисті він доволі непогано себе почував. В атаці вімкнувся його брат Хантер і навалив прекрасну статистику, прекрасний результат. На Overpass все було набагато важче. G2 взяли всього-навсього 6 в захисті, чого зазвичай мало на мапі Overpass. Однак далі почалося все доволі добре. Вони програли пістолетку, але потім почали брати раунд за раундом, і ключовим став клатч від m0NESY 1 в 3 за рахунку 10-9 на користь Virtus.pro. Це були останні гроші від G2, вони залишилися 2 в 5, Ніко робить double kill, і тоді m0NESY іде на інший plant вигравати 1 в 3 на бомбі.
Щось Хантер сьогодні не грає на оверпасі. Монесі зробив мінус, забирає фліта, йде зараз через балкон на Б, встигає, до речі, встановити бомбу. Це дає шанси. Ну і раунд можна, насправді, ще й таки спробувати взяти. Там фейм червоний, в Норберта 100. То якщо першого забираєш, далі ситуація 1 на 1. І Монесі неочікувано, мені здається, грає зараз на монстрі. Вони його, може, чекають десь на фонтанах.
Не бачив.
Він обходить. Та, не помітили. Тепер вони в Зігу його не чекають, я думаю. Тож перший kill гарантований. Оп.
Знаходить першого. І вперед, і вперед пішов Монесі. Фейм намагається до кінця деф'юзити Монесі. Спрей! Раунд 2-5 виграють G2.
Після чого російська команда вже не змогла вімкнутися, а G2, зруйнувавши врешті-решт їхню економіку, просто почали забирати раунд за раундом та перемогли 13-10 і прохід G2 у півфінал. У іншому чвертьфіналі зустрічалися Liquid проти FaZe. Тут було все набагато цікавіше. FaZe виграли 9 в атаці на Нюк, це дуже багато. Однак потім 9 програли теж в захисті. Тож додаткові, однак FaZe все ж змогли впоратися та дотиснули Liquid на цій мапі. Тут просто було Хороша гра від обох команд. Хоча мені здається, що якби FaZe були більш відпочилими, то вони б легко закрили Liquid без жодних додаткових, та й потім би не програли Anubis. Liquid пікнули доволі несподівано цю мапу, її виграли, то дуже важко виграли, 5 в захисті здобули, це багато, потім дотиснули в атаці і все нормально. Далі Міраж, комфортна мапа для обох, однак, як ми побачили, вона все ж була комфортнішою для FaZe. В якийсь момент здавалося, що Liquid камбекують, але насправді вони просто наприкінці змогли зламати хитку економіку суперника, після чого пограли проти Еко та Форсів, але врешті-решт FaZe просто закрили. Вони дуже спокійно виграли це без жодних проблем та пройшли у півфінал. У півфіналах у нас зустрічається G2 проти MOUZ. Це повторення чвертьфіналу PGL Major Копенгаген, де тоді G2 отримали перемогу. Як ви могли пам'ятати, там вибігали люд, там була ця вся двіжуха з КС-очними скамовськими рулетками. Тоді G2 без шансів закрили MOUZ, і я думаю, що не тільки через оті вибігання, насправді це вже був кінець гри, MOUZ просто нічого не могли показати. І тут я думаю, що це повториться. Очікую побачити Інферно від G2, не Vertigo від MOUZ. Vertigo, мені здається, вони не ризикнуть пікати. Можуть взяти Ancient, де у G2 останнім часом були певні проблеми. Vertigo все ж залишиться на Decider. Якщо ні, то будь-який інший Decider навіть більше влаштовує MOUZ, однак G2 все ж мають вигравати цей матч. У хорошій формі Ніко, у хорошій формі Монесі, все в них добре. Тому MOUZ, скоріш за все, знову не виграють матчу у плей-офф. Нагадаю, що в них вже серія з трьох турнірів, якщо враховувати цей, тут ще не закінчений, тому ще рано казати. Але на Катовіце та major вони 3-0 проходили групову стадію, а потім у плей-офф не могли виграти жодного матчу. Після цього буде гратися Astralis проти FaZe, це повторення матчу з групової стадії. І на груповій стадії дуже впевнену перемогу здобули Astralis 13-7 на Ancient та 13-4 на Nuke. Я думаю, що map pool повториться, однак FaZe тепер просто будуть набагато серйозніше ставитися до цього опонента і виграють його. Є в мене таке відчуття. Прокинувся Брокі, він дуже добре відіграв проти Liquid, і проти Astralis тепер буде легше. І все ж в мене є таке відчуття, що була недооцінка на груповій стадії, а тепер вони будуть максимально серйозно ставитися до данського колективу і не дадуть йому знову виграти. Тож FaZe G2 у фіналі IEM Chengdu 2024. На цьому все. Дякую за увагу. Діліться вашими враженнями від цих матчів, вашими прогнозами на півфінали. Звісно, ставте лайк і любіть Counter-Strike.